Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про Другу світову війну, хто на кого напав і хто з ким воював. Залишайтеся з нами на наших каналах «Історія України» та «Odesa і Transport». І підписуйтесь на наші канали. Отже, погляньмо на історію Другої світової війни просто і тверезо. Це був глобальний конфлікт в усіх частинах світу, крім частини території Північної і Південної Америки, але й там теж потроху було, та Антарктиди. Воювали 62 держави з 73 існуючих на 1939 рік, і формально у цій війні було задіяно 80% всього людства. А тепер розберемося, хто на кого і коли напав, хто при цьому займався гібридною війною і таке інше. У хронологічному порядку відповідно. І це виявиться більш тривалою війною, ніж прийняті дати з вересня 1939 по вересень 1945 року. Отже, почнемо. Жовтень 1935 року. Після довгої низки прикордонних конфліктів і розборок у Лізі націй, італійські війська починають наступ на Ефіопію. Ефіопський негус, імператор, тобто Хайлі Селассія, скаржиться у Лізі націй, яка висловлює глибоке занепокоєння і накладає на Італію економічні санкції. Британський флот у Середземному морі приводиться у бойову готовність і все. Беніто Муссоліні просто клав на накладені на нього санкції, а у травні 1936-го італійці займають столицю Ефіопії Аддіс-Абебу, але партизанська війна у Ефіопії триває до 1941 року, коли потім залишки ефіопських військ та британська колоніальна армія не викидають італійців з країни. Далі, 17 липня 1936 року. Над усією Іспанією безхмарне небо. Починається громадянська війна в Іспанії. Націоналісти-фалангісти на чолі з генералом Франсіско Франко піднімають заколот проти легітимного республіканського уряду, який влаштував Україні повний бардак. На боці Франко гібридно виступили Італія та Німеччина, які надіслали іхтамнетів та забезпечили бунтівного генерала озброєнням. На боці республіканського уряду так само гібридно виступив Радянський Союз, який теж надіслав іхтамнетів та постачав республіці озброєння. Загалом Радянський Союз вів гібридну війну проти Італії та Німеччини на території Іспанії і навпаки. Весь інший цивілізований світ висловив лише глибоке занепокоєння і більше нічого не зробив для припинення війни. Хоча добровольці, романтики, солдати удачі, журналісти і письменники масово поїхали захищати Іспанську республіку, читайте Хемінгуея.
У березні 1939-го все закінчилося. Франко переміг і правив до 1975 року. Йдемо далі. 7 липня 1937-го. З прикордонного інциденту на мосту Марко Поло розпочинається повномасштабна війна Японії проти Китаю. До цього Японія вже відшматувала від Китаю Маньчжурію, створивши з 1931 року на її території підконтрольну невизнану державу Маньчжоу-Го, таку собі версію сучасного Придністров'я чи Абхазії, чи навіть ЛДНР. Війна Японії проти Китаю тривала до 1945 року, тобто до остаточної поразки Японії. До 1940-го із законним китайським урядом проти японців боролися і китайські комуністи. Китаю надавав гібридну допомогу Радянський Союз, насилав в'єтнамнетів і продавав зброю. Китаю також надавали відкриту допомогу Сполучені Штати, продавали зброю і не заважали добровольцям, які хотіли б повоювати проти японців. З 1940 року китайські комуністи воювали вже і проти японців, і проти законного уряду Гоміндану, який очолював Чан Кайши. З грудня 1941 року війна Японії проти Китаю стала частиною глобального конфлікту, а за підсумками Китай зміг потрапити до клубу батьків-засновників ООН та відновити не лише статус повноцінної незалежної держави, а й став великою державою. Далі, березень 1938-го. Німеччина поглинає Австрію. Аншлюс, панове. Цьому передувала досить тривала дипломатична та внутрішньополітична підготовка. Лідери Ліги націй, Великобританія та Франція, висловили лише глибоке занепокоєння. 29 вересня 1938 року, наступна дата. На конференції у Мюнхені заради можливості зберегти загальний мир у Європі лідери Франції та Великобританії Даладьє і Чемберлен погодилися з претензіями Німеччини на ті частини Чехословаччини, які були заселені на той час німцями, тобто Судетську область. Чехословаччина не чинила опір, хоча чим чинити опір у неї було, і була навіть рішучість це робити. До березня 1939 року Чехословаччини як держави не стало, її поділили між собою Німеччина, Польща та Угорщина. Літо 1939-го. Прикордонний військовий конфлікт Японії та Радянського Союзу біля Монголії, в якому беруть участь значні сили з двох сторон, сотні тисяч солдатів. Це війна на річці Халхін-Гол. Японія зазнає нищівної поразки, яка спонукає її більше не намагатися воювати з Радянським Союзом.
Далі дата 23 серпня 1939-го. Радянський Союз та Німеччина укладають пакт про ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа. Його секретні частини містять майбутній кордон двох держав після поділу Східної Європи. Наступна дата 1 вересня 1939 року. Німеччина розпочинає війну проти Польщі. 3 вересня 1939-го. Війну Німеччині оголошують Великобританія і Франція, а також британські домініони Австралія, Канада, Нова Зеландія, Південно-Африканський Союз і навіть Непал. Європейська війна, що почалася як конфлікт Німеччини та Польщі, стає світовою. Бойові дії на морі швидко охоплюють весь світовий океан і дотягуються навіть до Південної Америки. 17 вересня 1939 року. На Польщу, яка вже відбивається з останніх сил від Німеччини, нападає Радянський Союз. Німеччина та Радянський Союз швидко добивають слабку Польщу та ліквідують цю державу. Апофеоз – це спільний військовий парад радянських та німецьких військ у Бресті. 28 вересня Радянський Союз та Німеччина вже укладають договір про дружбу, який фіксує новий кордон між ними. Осінь 1939-го. Радянський Союз, діючи на основі пакту Молотова-Ріббентропа, домовляється під своїм диктатом з Естонією, Латвією та Литвою. І ці три маленькі держави під тиском радянської сторони дозволяють створити на своїх територіях радянські військові бази. Далі, 30 листопада 1939-го Радянський Союз нападає на Фінляндію. Війна триває до 13 березня 1940 року. Радянський Союз із тяжкими втратами пробиває фінські укріплення і нам домагається дуже важкої для себе перемоги. І відтяпує солідний шматок Карелії та Карельського перешийка з містом Виборг. Великобританія та Франція, які воюють в цей час з Німеччиною, намагаються надати Фінляндії військову допомогу, але не встигають. Далі, 8-10 квітня 40-го року Німеччина нападає на Данію та Норвегію. Втім, одночасно намагалася заволодіти Норвегією і Великобританія, але не встигла. Данію Німеччина окупує без опору, а в Норвегії бої затягуються. За підтримки Великобританії та Франції нащадки вікінгів чинили опір ще 2 місяці. Період з 10 травня по 22 червня 1940 року. Це європейський бліцкриг, наступ німецьких військ на Західному фронті. Це призвело до швидкої окупації Бельгії, Нідерландів, Люксембургу та капітуляції Франції. Від самої Франції залишилася лише залежна від Німеччини держава зі столицею у містечку Віші під керівництвом маршала Петена. 10 червня 1940-го Італія оголошує війну Великобританії та Франції і починає невдалі наступи на південь Франції, навіть на британські колонії у Північній Африці.
Наступна дата – 28 червня 1940 року. Румунія виконує умови пред'явленого їй напередодні ультиматуму від Радянського Союзу. СРСР займає Бессарабію та Буковину, ті території, які після розпаду Російської імперії Румунія прихопила собі у 1918 році. Липень 1940-го. В умовах радянської військової присутності в Естонії, Латвії та Литві відбуваються вибори, так би мовити, вибори, на яких безальтернативно перемагають місцеві комуністи. Приблизно так, як це було на референдумі березня 2014 року у Криму. Потім всі три країни приєднують до Радянського Союзу у статусі союзних республік. Діапазон з вересня 1939 по червень 1941 року. Це фактично гібридне союзництво Німеччини та Радянського Союзу у Другій світовій війні. Поки Німеччина воює з Великобританією і Францією, Радянський Союз щосили торгує з Німеччиною, пропускає через північний морський шлях німецькі допоміжні крейсери і розширює свою територію за рахунок Фінляндії, Естонії, Латви, Литви, Польщі та Румунії. 28 жовтня 1940 року. Італія з території Албанії починає наступ на Грецію. Невдало, тому що Греція успішно чинила опір. Діапазон з жовтня по листопад 1940 року. Німеччина веде переговори з Радянським Союзом. Гітлер намагається залучити Сталіна до пакту осі Берлін - рим - токіо, але сторони не домовилися. Сталін хотів надто багато, на думку Гітлера. У Східній Європі і навіть у Туреччині. Після провалу цих переговорів у Німеччині починають серйозно готуватися до війни проти Радянського Союзу. Але потім до цієї осі замість Радянського Союзу приєднуються Угорщина, Румунія, Словаччина та Югославія. А що їм ще залишалося робити між затиснутими між двома великими хижаками в умовах війни? 13 квітня 1941 року. Радянський Союз укладає пакт про ненапад з Японією. При цьому визнає навіть ту державу, яка ж сама ж радянська пропаганда називала маріонетковою, тобто Маньчжоу-Го. 27 березня 1941 року. Це переворот у Югославії та її вихід із угод з Німеччиною. Вже 5 квітня Югославія укладає договір про дружбу з Радянським Союзом і 6 квітня Німеччина починає наступ проти Югославії. До 9 квітня югославська армія розгромлена і Німеччина наступає вже на Грецію. І лише цей другий удар ламає спротив Греції.
Діапазон з осені 1940 по осінь 1941 року. Сполучені Штати дедалі більше втягуються у війну за Великобританію, на боці Великобританії, тобто тоді, як вона сама офіційно воює проти Німеччини, Італії та його союзників одна. Спочатку Сполучені Штати передають Великобританії 50 старих есмінців в обмін на військово-морські бази у Карибському морі, потім ухвалюється закон про ленд-ліз за принципом «отримуй зброю зараз, плати потім або віддавай». І з весни 1941 року військово-морський флот Сполучених Штатів заявляє про свій контроль над Північною Атлантикою і періодично атакує німецькі підводні човни. Наступний діапазон – жовтень 1940-го, червень 1941-го. В цей час на сході Японія і Таїланд ділять між собою французькі колонії в Індокитаї. Разом з агресією Японії, що триває проти Китаю, це загалом спонукає Сполучені Штати накласти на Японію економічні санкції. Вони настільки ефективно вбивають економіку Японії, що та опиняється перед дуже складним вибором – або залишитися без стратегічної сировини, або припинити війну в Китаї, вивівши звідти війська і втративши обличчя, або завоювати сировину і вплив силою у Великобританії та США. Як ми побачимо далі, вони обрали другий варіант. 22 червня 1941 року – дуже важлива дата. Німеччина нападає на Радянський Союз. Армія Німеччини кількісно досить сильно поступається армії Радянського Союзу, але завдяки оперативно-тактичній раптовості, кращій боєздатності, досвіду та таланту і компетентності отримує ряд перемог і захоплює величезну частину радянської території. Радянський Союз входить до складу антигітлерівської коаліції як вимушене рішення. 7 грудня 1941 року. Японський флот атакує американську військово-морську базу Перл-Харбор на Гавайських островах, де нейтралізує американський лінійний флот і нічого не може зробити з американським авіаносним флотом. Одночасно японська армія та флот атакують британські колонії в Індокитаї та знищують британську ескадру з двох лінкорів неподалік від Сінгапуру. 11 грудня Німеччина оголошує війну Сполученим Штатам, починається активний японський наступ, під час якого Японія займає Малайю, Індонезію, частину Нової Гвінеї, безліч островів у Тихому океані. Але Японія не воює проти Радянського Союзу, суворо дотримуючись пакту про ненапад на основі невдалого для неї досвіду 1939 року. І тепер продовжимо вже з активною фазою Другої світової війни.
Вісь. Німеччина, Італія, Японія, а також залежні від них і другорядні держави у Європі – Румунія, Угорщина, Болгарія, Фінляндія, Словаччина і Хорватія – вони воюють проти антигітлерівської коаліції у складі Великобританії та її домініонів, Сполучених Штатів, Радянського Союзу, Непалу, Китаю, до яких поступово приєдналися майже всі інші держави, як ті, що вже зазнали німецької агресії, так і різноманітні латиноамериканські країни. Але при цьому Радянський Союз не воює з Японією та Радянський Союз не воює з Болгарією. Іспанія залишається після своєї громадянської війни нейтральною, зализуючи рани. Швеція, Швейцарія та Туреччина також залишаються нейтральними, як через їхню готовність до опору, так і через великі плюси для них самих від їхнього ж нейтралітету для всіх сторін, ніж від участі у війні у будь-якій комбінації. Сполучені Штати поширюють дію ленд-лізу на практично всіх союзників. З вересня 1943 року починається розпад осі. Італія після висадки десанту союзників спочатку на острові Сицилія, а потім і на самому італійському півострові, вже якраз у вересні виходить з війни, і її легітимний уряд переходить на бік антигітлерівської коаліції. Але Німеччина у відповідь окупує значну частину Італії і створює там маріонеткову державу – Республіку Сало. Бої в Італії продовжуються до травня 1945 року. З літа 1944-го поступово виходять з війни на боку осі переходять на бік антигітлерівської коаліції поступово Румунія, Болгарія та Фінляндія. Угорщина припиняє бути союзником Німеччини лише після повної військової поразки у квітні 1945 року. 6 червня 1944-го союзники відкривають другий фронт повноцінний. Висаджують колосальну десантну армію в Нормандії на півночі Франції. І до початку травня 1945-го війська Німеччини розгромлені на всіх напрямках, бої йдуть на території самої Німеччини. 7 травня капітулюють німецькі війська на Західному фронті, і сама Німеччина підписує капітуляцію у Реймсі. 8 травня Німеччина повністю капітулює перед західними союзниками Великобританією, США та Францією за участю радянських військових представників. І <coughs> 9 травня процедура капітуляції повторюється вже як факт, який відбувся, вже за участю вищого радянського керівництва. 6 і 9 серпня 1945 року Сполучені Штати скидають атомні бомби на японські міста Хіросіма та Нагасакі. 8 серпня Радянський Союз оголошує війну Японії, порушивши пакт про ненапад.
І починає наступ на японську Квантунську армію на території Маньчжурії, а також на острови Сахалін та Курильські острови. Японія на той час у результаті серії військових поразок втратила свій флот, втратила Філіппіни, Індонезію та Індокитай і, ще раз підкреслимо, майже весь японський флот було знищено. 14 серпня Японія прийняла умови про капітуляцію, але бойові дії тривали офіційно до 2 вересня, коли на борту американського лінкора Міссурі не було підписано акт про беззастережну капітуляцію Японії, який став офіційною датою закінчення Другої світової війни. Однак окремі підрозділи і навіть окремі солдати Японії продовжували військові дії пізніше цієї дати, а деякі навіть до 1974 року. До 1949 року, тобто безперервно, тривала громадянська війна у Китаї між Гомінданом та комуністами, яка завершилася перемогою комуністів та поділом, фактичним поділом Китаю на дві держави – материковий комуністичний Китай та Гомінданівську державу на острові Тайвань. Надалі стан війни продовжувався лише юридично без бойових дій між Радянським Союзом та Німеччиною до 1955 року, а між Радянським Союзом та Японією і згодом між нащадками Радянського Союзу та Японією так і не було підписано мирного договору після 1945 року. Ось така хронологія подій, які передували Другій світовій війні і трохи після неї. І ми можемо зробити такий висновок, що активні бойові дії у різних частях світу, пов'язані з Другою світовою війною, фактично тривали з 1936 по 1949 роки. Прощаємося, до побачення, слава Україні!